А, привіт.
Привіт.
Як ТУЛИМ існує в цьому році? Були ли думки якось його заморозити, чи якось на інший лад, мені здається, і зробити ТУЛИМ full band? Чи він існує так, як існував всі інші роки, і і пі, яке, яке ви зробили напередодні цього року, напередодні війни, як воно існує в вас всі ці місяці, і що ви відчували, коли робили і говорили в своїх текстах в цьому, в цій роботі стосовно майбутнього, яке зараз існує?
Так. Угу. Ну, щодо фулбенду, ти ка- питав, е, ми вже робили якби і ТУЛИМ от з Лірико Вітром ми минулого року е, з тобою спілкувалися рівно рік тому. Е, Ми робили якби джазову програму от з київськими музикантами. Потім у Львові ми робили нашу програму, там невеличку ZOMBO, е, також з львівськими вже музикантами, якби джазову. Тобто з живою обробкою.
В Дзигі.
Е, ні, не в Дзизі. Типу в Києві ми робили в Клозері, а у Львові в сто п'ятдесят один клубі. Так, ну ми там, ми там робили таку там щось вісім пісень. Оброб... Ну, там просто обробки наших пісень, просто вживу. Тобто ми таке практикуємо. Це нам, ну, нам це цікаво, якщо є.
А зробити навіть платівку.
Платівку це складніше, це там записувати, особливо там барабани, це, ну, сам знаєш, це складніше набагато. Тому поки що це тільки в форматі якби живих виступів існує. А щодо нашої от, епішки, то що ми зробили «Золоті часи», це е, ми теж, я минулого року, я літом приїжджав на місяць у Львів, і ми от, за місяць її створили. І вона навіть, вона, от, тому і називається «Золоті часи», і там основний трек «Золоті часи тут і зараз», що би не сталося, як би не склалось. Тобто вона навіть не про майбутнє, вона якраз про теперішнє. Вот, тому я навіть не знаю, що там... Вона про, про якраз теперішній саме момент тут і зараз.
Як вам існується во Львові? Як, може, ти переїхав у березні, в квітні?
Е, в квітні. Так.
До того ти не жив в цьому місті.
Ну, от я минулого літа там жив місяць, от коли ми епішку робили.
А як тобі відчувається, а як тобі живеться там? От як місто іменно відчувається, як воно надихає стосовно вашої творчості? І думали ли, гадали ли ви, що якщо б ти жив у Києві, як би ти існував, і якщо б ти з початку свого життя жив би во Львові, що це було б?
Угу.
Якщо б Куля був львівський, а ZOMBO був київський?
Е, давай я перший, а потім. Е, е, я, я вже навіть колись відповідав на це питання, що це просто різний... На мене, от, наприклад, місто, в якому я там творю, скажімо так, воно на мене дуже впливає, і, наприклад, львівський вайб, він, ну, там повільніший темп міста однозначно, там все спокійніше, все е, якось так... М- помір, ну, помірно, типу, і відповідно музика в мене там така, теж така повільніша, спокійніша, може якась приджазованіша виходить, я не знаю. А в Києві тут така більш мурашник, і відповідно там вона більш швидка, більш жорстка. Е, ну от на мене воно так впливає. А от ZOMBO, взагалі, ну, ZOMBO у Львові завжди, тому
Ну, взагалі я з невеликого провінційного міста родом Львівської області, сам місто Самбір. І я завжди хотів потрапити у Львів. І, в принципі, коли я вже переїхав як студент і вже залишився, мені просто цей вайб дуже близький, і це моє місто, я його дуже відчуваю. І, в принципі, я ніколи не задумувався, щоб взагалі з нього десь переїхати. Але коли ми почали писати разом з Кулею, і я теж, ну, час від часу і в Київ приїжджав, коли ми ще писали там мій сольний альбом, я на його біти багато треків зробив. І, відповідно, як він говорить, коли він приїжджає в Львів, його більш спокійніший вайб затягує, то мене навпаки при співпраці і конекті з київською взагалі атмосферою більше тягне творити більш такий швидший, більш хардкоровіший.
хардкоровіш, да. Ми, ми так, ми так один одного виходить, що балансуємо. Типу, він мене трошки сповільнює, я його трошки пришвидшую. Ми так, ми навіть коли там творимо або записуємо разом, то е, я йому постійно кажу, там давайте там трошки швидше, чи там жорстче, типу, він мені давайте спокійніше. От <laughs> ми от якось так, е, е, так наш процес створення так і відбувається, що ми так е, якось балансуємо оці два вайби тих, цих двох міст.
Стосовно всіх цих місяців війни, як ви відчули перший день? Це по-перше. По-друге, що ментально для кожного з вас було саме страшне за ці місяці, мабуть, якийсь момент, мабуть, якась ситуація, мабуть, якась новина від близького чоло-, від близької людини.
Ну, перший день, я то в Києві був, я весь час там окупації Київської області, я був в Києві.
Ну, там дуже, дуже жорстко було.
Було дуже жорстко, але в мене ввімкнулось якесь таке відчуття, як, ну зараз про це вже меми ходять, таке київська, якби київський такий настрій, він зараз відбувається такий, та пішли вони нахуй, типу. Типу, я в своєму місці, я на своєму районі, типу, я в своїй країні, і пішли вони нахуй, я не хочу тут ходити по своєму району, грубо кажучи, по соломі, і боятися чогось. І я просто там робив те, що я мав робити, там свої якісь справи, там по там, родинам і так далі. І в мене не було якоїсь ні паніки, ні страху якогось, а навпаки, якесь таке дуже е, Таке, ну, пат-, не знаю, патріотичне, не, не знаю, погане слово. А може і нормально. Е, просто таке відчуття, як от, що це моє, і я не хочу звідси нікуди по-любому ні виїжджати, нічого, і я буду тут от до кінця. От якось так в мене було таке відчуття.
А ти зустрів во Львові.
Та, я був у Львові. Е, я збирався йти на роботу. Як зв-, як звичні люди, я прокинувся е, на, не від сирени, як багато хто, а від дзвінка, тому що моя дівчина, вона раніше встала, вона там збиралась йти на йогу, ну, займатися, і вона вийшла, що сирени. І пізніше вже там дізнався, з-, відкрив, що почалося це все. Хоча тиждень до того ми перебували в Польщі, і до цього в Україні, в принципі, був якийсь спокійний, спокійний настрій, не було такого прям передчуття. Але по закордонних новинах більше воно якось накалялося, і, в принципі, вже було розуміння, що щось почнеться. Е, коли в перші, перші дні все почалось, то багато просто знайомих вже ринули їхати на Західну Україну, в західний бік, і доводилося допомагати приймати якось це, розподілити.
Львов був перший місяць переповнений, мені здається.
Там, та, та, ну, багато людей шукали, де там переночувати, там перші дні якось адаптуватись, видихнути, не знали, що, куди себе подіти. І е, мені здається, місцеві люди багато е, найбільше е, сприяли цьому. Хтось сприяв, хтось, звісно, і пофігістично відноситься, але в більшості, мені здається, е, намагалися допомагати і наскільки це можливо. От, власне.
Стосовно реп-сцени, хіп-хоп-сцени України, мені завжди якось здавалося, що є якісь осередки в Києві та в Львові. Я не дуже знаю, що є в Одесі, ну і, мабуть, є якісь там по районам.
Мгм.
Тобто нещодавно, я не буду назвати фамілію, прізвище однієї людини, яка вже в Росії, яка намагалася це зробити. Так? Да, да, да.
Ну, да, да, да.
Він намагався в Одесі це зробити. Але е, як ви вважаєте, що хіп-хоп-сцена України, яка якось культивується у ваших двох містах, зробила корисного для натхнення слухача та свого якось не знищення, а свого якось підвищеного стану у всі ці місяці?
Мгм.
Є якісь, мабуть, релізи не тільки ваші, які ви ще не видали, а стосовно ваших друзів, яке має, ну, якісні релізи, які можуть потім, потім ну, в майбутньому зробити якийсь базис, бути конкурентоспроможними, там, виїхати, не тільки якась хуйня може виїхати на, сьогодні з концертами в Європу, а й хіп-хоп-сцена може виїхати і зіграти на одному фесті, мені здається, там Польщі, Іспанії чи ще щось.
Мгм. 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 Мгм.
Ти маєш на увазі зараз те, що зараз виходить на актуальну тему, чи взагалі?
Те, що, те, що виходить от з літа, мені здається, якісь. Ви, ви робили якісь треки.
Ми зробили тільки один трек наразі.
Е, у, там скільки людей приймало?
ZOMBO, от ми зробили тільки один трек, да, ми сьогодні його будемо виконувати.
А, ZOMBO. А стосовно якісь колаборації з іншими, є?
Е, поки що, от, поки що у нас один трек от вийшов і один ще там зводиться. От, це, ну, все, що поки що ми там разом зараз народили за весь час війни повномасштабної. А, а так, типу, от, я можу навести приклад, що ми от вчора їхали на вокзал у Львові на таксі, і в таксиста грало якраз такий хіп-хоп, і весь такий от той, що зараз створився, там, ну, про війну, скажімо так, на актуальну тематику. І, якщо чесно, мені не дуже подобається це все, як воно звучить, ну, саме музично. Ну, і, і плюс, і, і трошки, звичайно, бан... ну, така шароварщина трошки, там присутня калина, там малина, ля-ля. Е, але, з іншої сторони, добре, що, типу, таксист, умовно кажучи, це слухає хоча б таке українське вже, хоча б це вже якийсь етап. Він, раніше би він слухав те саме російське. Да? Хоча, хоча він в кінці, блядь, все зіпсував, він включив якусь хуйню, блядь, російську теж. Війна, війна, блядь. Коротше. Е, але, але, да, але такий є пласт такий, такої, типу, реп-музики зараз. Я не скажу, що мені це подобається, там, особисто на мій смак. Але насправді для якогось там, для масового слухача це, мабуть, добре, що воно існує зараз, типу, українською і українське, і про це все. І під, ну, це потрібно людям однозначно.
Я не думав запитувати, але запитаю, як ви ставитесь до того, до гурта, який цього року одержав перемогу на одному пісенному конкурсі, який, мені здається, є представником української хіп-хоп сцени.
Угу.
Ну, був якось у минулому.
Ну, в минулому, так.
В минулому, в минулому був.
Да. В минулому був.
Як ваше ставлення стосовно того, як ти вже казав, шароварщина?
Да.
Коли, мені здається, ну, я не буду якось оцінювати, якась автентична
Угу.
переходить у якість шароварщини, тому що після цього, ну, цей гурт поїхав в тур і грає там по всій Європі.
Угу.
На... Як ваше ставлення зробить це щось для покращення стану е- української хіп-хоп сцени, або це, мабуть, це комерційний частковий
Я думаю, наразі це другий варіант. Це, це більше така поп-поп уже історія. І в цьому не- я не бачу в цьому нічого там суперпоганого, типу, але це не, не хіп-хоп уже історія уже. І... Але з іншої сторони є така інша сторона медалі, що е, дехто може через це все-таки в- якась частина, мо, да, да, може, якась частина слухача може.
Прийти якось глибше.
Ну, так само, як я можу навести приклад е, е, подібний, е, вибачте, що я російський наведу приклад, але це був Децл, типу, свого часу. Це теж, типу, продюсерський проект, це поп-проект, але дуже грамотний, і в нього багато хто, через нього багато хто зайшов, типу, в хіп-хоп культуру і копнув глибше, тому що там теж, е, ну, йому там писали тексти і біти, в принципі, там прошарені чуваки того часу. І, ну, да, да, да.
Донбаський Bad Balance.
Але, ну, але, ну, тим не менше, так, так і було.
<laughs>
І я там в тому числі один з тих, хто через нього там почав далі копати. Тому...
Ти був на концертах Bad Balance?
Ні, ні, я про Децла кажу, про Децла.
А, а хоч разу ти був на концерті Bad Balance?
Bad Balance ні.
А.
Ні. О, тому, типу, є і така сторона. Тобто тут є дві сторони медалі завжди.
І як воно буде в майбутньому, це не відомо.
Ну, ясно, що невідомо, але я, ну, однозначно хтось заходить через це, типу, копає глибше і там послухав щось інше і такий, о, таке є щось нормальне, умовно. А, х- а хтось, а хтось складає думку, що там реп, український реп це отаке. Тобто...
Стосовно якогось соціального людського фактору, ви ж існуєте, ми всі існуємо як у війні, але ми існуємо, ну, як то кажуть, у мирних містах. Ну, тобто, ні в Одесі, ні у Львові немає війни внутрі міста.
Mm.
Як е, змінюється ваше ставлення до людей, до, мабуть, мені здається, ваших друзів, тому що якось погіршується інколи чи ні? Ну, стосовно, я розумію, що навіть зараз не та ситуація, коли про це треба якось загострювати, але е, ви якось змінюєте ставлення стосовно найближчого круга, стосовно якось розширення чи зменшення близьких людей, мабуть, якісь далекі люди, мені здається, можуть стати близькими в цей час.
Mm.
Як ваше ставлення стосовно людського фактору зараз?
Ну, в принципі, ті люди, з якими я завжди був тісно на зв'язку, вони так, так і залишилися. Ті, хто були трошки далі, дехто віддалився, а дехто навпаки зблизився. Ну, тобто тут сама стресовість ситуації, залежно хто де перебував, Вона, звісно, дає можливість багатьом якось пізнати у відношенні, там, в кризовій ситуації, хто як відноситься. Але загалом, ну, принаймні по моєму особистому досвіду, в мене не було якихось таких прям крити- критичних ситуацій, коли якісь люди прям категорично я мусив відсікти з ними там стосунки або в тому плані.
Мгм.
Ну, якось так, якщо, якщо, якщо відповідати.
Стосовно майбутнього, що ви бачите? В своєму, своєму, ви ж дорослішали, ви подорослішали на рік.
Мгм.
Це дуже якась часткова ситуація, коли ми, кожен з нас рік існує в стані війни.
Мгм.
Що ви бачите у майбутньому особистому та у майбутньому Тулиму, ZOMBO, тому що колаборації кожного з вас, ви якось відчули, що музика вам допомогла всі ці місяці, музика буде з вами назавжди, та якщо ви знайшли колись один одного, це не випадково.
Мгм.
Ну, однозначно, я, я, я от зразу, зразу увірвусь. <laughs> Тому що е, ну, перший місяць, можливо, цього повномасштабного вторгнення, ну, як ми вже спілкувалися, що ми, я особисто, і Куля мені вже казав пізніше, що ми музику не могли слухати. Ну, тобто я взагалі не міг ніякого ні бітів, нічого не писати.
Я теж.
Ну, тобто там конкретно я міг собі зробити якісь нотатки. Там пізніше я записав там сольний трек, «Лють» називається, сьогодні буду його читати. Але вже пізніше, коли в Києві трошки видихнули і Куля зміг приїхати у Львів, то ми першим, що зробили, це написали трек «Попіл».
Мгм.
І в перший тиждень у Львові було ще багато музикантів так само з Києва, з Харкова, що, і всі почали якось між собою колаборувати, робилися джеми. І ми впер... от одразу ввірвалися на джем, і тобто музика зразу нас потягнула за собою, тому що на цих концертах зразу відбувалися збори грошей на потреби там, військових.
Мгм.
І, і майже щотижня ми, по суті, весну мали якийсь виступ, якщо і live запис.
Ну і live записали для, от, для More Music теж ми записали.
Тому однозначно це був якийсь такий поштовх навпаки, щось створювати культурне.
Це один з перших лайвів був.
Ми, ну, відчували, що це є теж це є, по суті, зброя наша. Ми щось створювали, ми генерували в ситуацію, коли люди могли зібратися в одне середовище, обмінятися думками, е, задонатити, якийсь дати меседж.
Ну так.
Тому це дуже важлива штука. Вона і досі нас всіх тримає купи. І, зокрема, що ми приїхали сюди в Одесу, це теж дає можливість нам поспілкуватися з вами, нам обмінятися теж цим вайбом, що ми один одного бачимо, і це дуже важлива, важлива річ.
Дякую.
Дякую.